Міста Російської Федерації вибухають, також і військові бази, аеродроми. Зносять цілі склади ракет, підірвали навіть пілотів, що бомбили Україну і Запоріжжя. Розплата прийшла майже миттєво. Більше того, щось дивне сталося навіть із дамбами росіян. Після вибухів по Росії сталася серія потопів. Як поквиталися із рашистами, побачите вже далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас PTV U A задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. По Росії масово вибухає та горить. Відразу в декількох регіонах Р Ф повідомляють про удари ракетами «Нептун» та дронами. Зокрема, Ростовську область масштабно атакували. Зазначається, що внаслідок роботи російської П П О зафіксовані влучання у багатоповерхові житлові будинки. Зокрема, через атаку у Ростові-на-Дону стався вибух у багатоквартирному будинку. От і прилетіла відплата за Запоріжжя. У цей же час у Самарській області атакували завод «Промсинтез», один із головних російських заводів, що виготовляють вибухівку. Акціонерне товариство «Промсинтез» – один із основних виробників промислових вибухових речовин у Росії. На підприємстві виготовляють сірчану та азотну кислоту, амоніт, грамоніт та інші види вибухових речовин. Також внаслідок ще однієї атаки на аеродром Енгельс-два у Саратовській області Росії було підірвано склади з боєприпасами. Кадри з супутника демонструють зруйновані будівлі та вирви, що утворилися внаслідок вибухів. А за словами авіаексперта Анатолія Храпчинського, на складах, по яких було завдано ударів, стояли контейнери для ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які Росія використовує для атак на Україну із літаків Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять. Також є вірогідність, що там розміщувався центр передпольотної підготовки ракет, який також було знищено, додав він. Окрім того, там могли загинути двоє членів екіпажу бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С, серед них другий пілот. Деталі та обставини щодо загибелі пілотів ще встановлюються, а офіційного підтвердження поки немає. Схоже, це саме ті, що масово бомбили Україну. Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив удар по цьому об'єкту, який окупанти використовували для запуску ракет по Україні. Цей військовий об'єкт використовується авіацією окупантів, зокрема для завдання ракетних ударів по території України та терористичних атак проти мирного населення. Йдеться у заяві відомства. Українські військовослужбовці відпрацювали по ворожих цілях із хірургічною точністю, повідомили проінформовані джерела. При цьому російські системи П П О діяли неефективно та влучали ракетами по цивільних будівлях та інфраструктурних об'єктах у містах Енгельс та Саратов. Після атаки очевидці повідомили про сильний дим у мікрорайоні. Третє льотне містечко, розташованому неподалік від аеродрому. Російська П П О намагалася перехопити дрони, але завдала ударів по цивільних об'єктах у Саратові та Енгельсі. Окрім того, регіони Р Ф накривають не тільки масштабні вибухи, а й потопи. Вже понад десять регіонів Росії просто йдуть під воду. З настанням весни у більшості областей Р Ф традиційно мають вони ряд проблем.
Включно зіткнулися із паводками. За даними рашистського ем ен ес, активна фаза сезонної повені вже спостерігається в одинадцяти регіонах країни. Всього підтоплено шістдесят три житлові будинки, дев'яносто три дачні будинки, триста шістдесят три присадибні ділянки, п'ятдесят чотири низьководні мости та тридцять п'ять ділянок автомобільних доріг. Найбільш складна ситуація складається в Челябінській області, у Республіці Башкортостан та Красноярському краї. У місті Аші Челябінської області внаслідок проходження води старим руслом річки Сім підтопило дев'яносто п'ять приватних будинків. Влада ж евакуювала двісті сімдесят п'ять місцевих жителів. Місцеві жителі скаржаться, що вода прибула за півтори години, затопила миттєво сараї, гаражі та будинки. Дуже багато сільської худоби потонуло миттєво. Рахувати треба буде за фактом. Плюс вся техніка, котли, система водопостачання. Люди зараз просто залишаться без всього. Історія повторюється. Бідкаються люди та нарікають, що влада могла б допомогти уникнути саме таких наслідків. Ну а тим часом влада звітує про проведену роботу. Губернатор Челябінської області Олексій Текслер повідомив, що особисто працює в Аші та контролює ліквідацію наслідків повені. На річці нібито навіть провели декілька підривів льоду. У місті ж працюють мотопомпи, які відкачують воду із підтоплених будинків. За словами глави регіону, на місце доставили теплові гармати та генератори, щоб прискорити сушіння приміщень. Постраждалим почали виплачувати одноразову матеріальну допомогу, розповів Текслер, не уточнивши суму. У місті працюють комісії з оцінки збитків, які визначають розмір компенсації зі втрати майна, додав він. Натомість колишній мер міста Олександр Решетніков запитав у нинішньої влади та опублікував у своїх соціальних мережах гнівний пост, чому захисна гребля не допомогла врятувати місто від затоплення. Капітальний ремонт греблі на річці Сім, на який адміністрація витратила понад сто двадцять мільйонів бюджетних коштів, було здійснено із численними порушеннями. Експертиза підтвердила, що результати та якість робіт не відповідають проєкту. Шлак, який влаштували для відсипання дамби, абсолютно непридатний для цих видів робіт, оскільки пропускає воду. Висота дамби не відповідає проєктним позначкам, які могли б запобігти підтопленню будинків. Матеріал просто не досипали до потрібної висоти, написав він. Решетніков також опублікував документи, у яких описано порушення. А у Башкортостані особливо тяжко доводиться жителям села Азову в Архангельському районі. Через підйом води в річці Інзер там затоплено сорок два житлові будинки та присадибні ділянки. Вода піднялася приблизно на метр. У районі запровадили режим надзвичайної ситуації. Також у місті Мінусинськ Красноярського краю стався прорив греблі на річці. Для термінової евакуації мешканців чотирьох вулиць пригнали автобуси. двадцять чотири особи виїхали з зони підтоплення. Внаслідок цього підтоплено тринадцять дворів житлових будинків. Повідомлялося про загрозу для ста двадцяти житлових будинків. І як превентивний захід одинадцять приватних будинків знеструмили.
У Новосергіївському районі Оренбурзької області запроваджено режим підвищеної готовності через швидке танення снігу та підйому рівня паводкових вод. Рівень води в річці Самара досяг п'ятсот сорок два сантиметри, за несприятливої позначки п'ятсот п'ятдесят сантиметрів. Прогнозується, що весняний паводок може торкнутися ста п'ятдесяти семи населених пунктів у тридцяти чотирьох муніципальних утвореннях області. Очікується підйом річки Урал в Орську до п'ятсот п'ятдесяти — шестисот п'ятдесяти сантиметрів, а в Оренбурзі до семисот восьмисот сантиметрів. Зазначимо, що весняний паводок в Оренбурзькій області у двадцять четвертому році став найбільшим багатоводним за всю історію спостережень. Тоді ж п'ятого квітня у другому за чисельністю місті регіону Орську прорвало дамбу і почалася масштабна повінь, що не відступала понад місяць та спричинила серйозні затоплення. Також зазначимо, що доки Ерефія невміло намагається справитися із природними катаклізмами та відпрацьовує по БПЛА, так вони і летять у їхні житлові будинки. Армія рашистів завдає ударів по території України включно. Окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Троє людей загинуло, тринадцять отримало поранень. Армія Р Ф атакувала Запоріжжя дванадцятьма БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атак росіян загинуло троє людей, зокрема чотирнадцятирічна дівчина, тринадцять людей дістали поранень, серед яких дев'ятимісячне немовля. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, ресторан, будівлю дитячого садка, автівки, багатоповерхівки та приватні будинки. Російські військові регулярно з різних видів озброєння ударними БПЛА, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Керівництво Росії заперечує, що російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільних інфраструктурі міст і сіл України, вбиваючи цивільне населення і руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення. Українська влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Російської Федерації і наголошують, що вони мають цілеспрямований характер.
Ну і далі також з вами поговоримо ще й про актуальну ситуацію на фронті, і саме мова піде про запорізький напрямок, що там відбувається, і будемо говорити з вами про те, чому наразі окупанти дійсно активізувались саме на запорізькому напрямку. Відповідь від військового. Так от, на запорізькому напрямку дійсно противник намагається діяти за перевіреною тактикою просування вздовж берегів річок. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко в інтерв'ю для Українського радіо. За словами Тимочка, останні події пов'язані з декількома факторами. Насамперед, це контроль над Запорізькою АЕС, який безумовно є і буде одним з найважлив... найважливіших, перепрошую, питань на будь-яких переговорах щодо припинення вогню чи завершення закінчення війни. Щойно політична увага, далі цитую пряму мову так військового. Щойно політична увага привертається до певного регіону України, противник одразу намагається демонструвати свою активність і спроможність проводити додаткові операції. Якщо ми дивимося на запорізький напрямок, то там зразу впадає в очі той факт, що противник намагається використовувати вже апробовану тактику руху.
Вздовж річищ, зокрема вздовж узбережжя Дніпра, рухатись умовно в бік Запоріжжя. Чому умовно? Бо до Запоріжжя дуже далеко. Бойові дії там більше відбуваються в районі Роботиного або біля Оріхівського напрямку, Гуляйпільського, Новопавлівського. Це ті регіони, де противник розраховує все-таки змусити нас перекинути резерви з тої ж Курщини чи надати нам можливість залучити свої тилові резерви, скажімо, на ту ж саму Курщину, і ми мусили тримати достатньо велику кількість військ на Запорізькому напрямку. Він також додав, що така ситуація склалася досить давно, і така сама історія була й на Херсонському напрямку. Тобто противник намагається постійно по всій лінії фронту так чи інакше активізуватися для того, щоб створювати навіть на політичній арені враження, що вони наступають абсолютно по всіх напрямках. З іншого боку, розуміємо, що на місцях військове командування теж мусить показувати якусь роботу. Тому запорізький напрямок зараз один з таких. Я не скажу, що там різко збільшилась кількість бойових дій, але вони мають тенденцію до збільшення інтенсивності, зазначив Тимочко. Ну і також другий момент, на думку голови Ради резервістів, має не менш важливе значення, адже йдеться про наказ Путіна повернути контроль над раніше окупованими українськими територіями, з яких сили оборони вибили окупантів. І ще один цікавий момент. Збройні сили знищили стратегічну глибину на стратегічну глибину противника системи радіоелектронної боротьби. Зокрема, і в Криму і росіяни, ймовірно, вирішили, якщо ми знищуємо їхню стратегічну глибину, їхні системи П П О, то ми потенційно зможемо планувати на якомусь з напрямків наступ, і вирішили проводити контрзаходи. Хоча я думаю, що знищення систем П П О противника – це системні операції ГУР та С Б У з військовим якимось плануванням, які не прив'язані до підготовки якихось наступальних операцій з боку України. Але противник побоюється цього і активізує бойові дії на запорізькому напрямку, припустив Тимочко. Ну і він також підкреслив, що дії росіян на запорізькому напрямку – це насамперед спроба вирішити низку логістичних і логістичних, так, політичних питань на переговорній арені. Зокрема, щодо можливого відходу, наприклад, з району Енергодара, вони це розуміють. І ми теж маємо розуміти, що зараз вся лінія фронту, вся активність бойових дій в Україні достатньо сильно прив'язана до переговорного процесу щодо припинення вогню чи потенційних майбутніх переговорів. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що попри всі відмови України розглядати питання якихось територіальних поступок, противник все одно, все рівно сподівається, що йому вдасться зберегти якийсь певний контроль за українськими територіями. Тому вони зараз намагаються максимально наростити контроль територій, щоб потім мати можливість обґрунтувати свої претензії та мати поле для маневру. Власне, в такому форматі ми й маємо сприймати зараз інтенсивність наступальних дій противника, сказав військовий. Ну і нагадаємо також, що дійсно армія Р Ф Активізувала свої контрнаступальні дії у Запорізькій області. І дійсно, дійсно, втім, інтенсивність боїв свідчить, що це не є генеральним напрямком. У Херсонській області ситуація залишається не менш динамічною. Ну і ще раз наголошу, що ці всі думки розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко і висловив свою думку дійсно з приводу того, що відбувається зараз на цих на цьому відтинку фронту, а саме про Запоріжжя йшла мова. Ну і далі також ще продовжимо з вами говорити про фронт. Розуміємо, що не тільки Запоріжжя потерпає від постійних ударів і постійних наступальних дій з боку рашистів, а саме ще й деякі інші відтинки фронту, схід нашої держави, до прикладу, південь нашої держави, так постійно ворог намагається штурмувати і намагається проводити наступальні дії більш активно, менш активно, дійсно варіюються ці всі випадки, але вони є і вони продовжують бути. І далі маємо змогу з вами заслухати ще є воєнного експерта Олега Жданова. До речі, посилання на YouTube канал цього експерта є в описі під нашою трансляцією. Обов'язково підходьте та переходьте, перепрошую, та підписуйтесь. Ну а ми далі з вами заслухаємо Олега Жданова і те, яка наразі ситуація актуальна на полі бою, на фронті, на територіях нашої держави. Тож давайте далі слухати.
Итак, линия фронта. На линии фронта было зафиксирован небольшой рост. сто шестьдесят шесть боевых столкновений было, было зафиксировано за прошедшие сутки. Противник наносил удары по нашим позициям и населенным пунктам на прилегающей к ней территории. Ракетных ударов было два с применением трех ракет, а также было совершено девяносто восемь авиационных ударов. И в ходе этих ударов враг применил сто пятьдесят одну корректируемую авиабомбу. Также российская артиллерия совершила более шести с половиной тысяч обстрелов по, на, по нашим позициям, в том числе сто восемьдесят семь из них велись с помощью реактивных систем залпового огня. Ну и, при, и для, также для поражения наших войск враг привлек более трёх тысяч дронов камикадзе. Кстати, оптиковолоконные дроны с обоих сторон уже нас-, начинают создавать, применяем мы их, и Российская Федерация в массовом порядке применяем. Так вот, они уже начинают создавать проблему для перемещения войск. Почему? Потому что целые, ну, паутины из оптоволокна простираются от, от одной позиции к другой через линию фронта. И это уже начинает создавать проблемы в перемещении войск. Агрессор наносил авиационные удары в районах населенных пунктов Сумской, Донецкой и Запорожской областей. Но в основном досталось Сумской и Запорожской, в Донецкой там в районе Ривнополья только враг э, применял авиацию, а на остальных участках Донецкого, Донецкой области авиация не применялась. Видимо, авиации тоже уже особо не хватает, особенно моторесурса, хотя, видите, девяносто четыре авиаудара, вот, но на всю линию фронта Российская Федерация уже выставить авиацию не может в качестве огневой поддержки своих войск. Ну а мы пройдемся по оперативным направлениям и посмотрим, что там происходило в течение этих суток. Итак, Харьковское направление. Тут враг девять раз пытался прорвать оборонные рубежи наших защитников, в основном вблизи населенных пунктов Кондрашовка, Малая Шапковка, Глубокая и Волчанск. Ну, кстати, неудивительно, что они активизировались на этих плацдармах, которые они удерживают в Харьковской области, потому что мы фактически мы заходим им в тыл. Ну, это пока что по данным, допустим, журнала The Economist и Института изучения войны американского. Потому что наши официальные, наши официальные лица пока что воздерживаются. Президент сказал, что президент Зеленский сказал, что мы ведем операцию в Белгородской области, но не детализировал свое заявление. А вот Генштаб молчит, ну а мы пользуемся с вами информацией из вот таких авторитетных изданий, как The Economist и аналитика Института изучения войны. Так вот, а боевая активность врага на этих, на этих плацдармах на Харьковском оперативном направлении может быть обусловлена именно тем, что они пытаются активизацией боевых действий вынудить нас перебрасывать резервы, допустим, с к Курской области именно на эти плацдармы, а не заходить в Белгородскую область и наносить огневое поражение и наносить удары по российским войскам именно в Белгородской области. Кстати, Американский институт изучения войны говорит о том, что мы зубы дракона преодолели. Эту полосу мы прорвали. И вот даже теперь э, российские средства массовой информации пишут, что российское командование спешно перебрасывает э, резервы для обороны Белгородской области. Вчера в Красной Ягу, э, в, в Красной Ягуре, это населенный пункт, украинские воины уничтожили целую группу военнослужащих восемьдесят восьмой бригады Эспаньола, включая некий там какой-то Иван Демидов, один из опытнейших террористов, который с две тысячи четырнадцатого года принимал активное участие в агрессии против Украины. Ну вот он поехал, отправ-, получил билет и отправился на, на концерт Кобзона. Но сам факт, что была переброшена эта восемьдесят восьмая бригада Эспаньола, группа с этой бригадой, скорее всего, бэ тэ гэ, батальонная тактическая группа, ну мы ее там и в Красной Яруге мы ее и накрыли вместе с этим Демидовым. Так что там э, идут, разворачиваются сейчас активные боевые действия с обоих сторон.